Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні ми з вами поговоримо про один дуже цікавий музичний інструмент, який ви стовідсотково знаєте, а може, колись на ньому грали. Цей інструмент виготовлений із дерева. Називається він сопілочка. Це маленький, дуже зручний музичний інструмент. Раніше їх робили з бузини або калини. На сопілочках грали і дорослі, але саме для дітей це був улюблений музичний інструмент. Пограти на ньому досить легко. Для цього треба лише вдувати у сопілочку повітря та натискати дірочки, яких може бути чотири, п'ять або шість на одному музичному інструменті. І зараз, малята, ми з вами послухаємо, як звучить сопілочка. Тож сідайте зручніше, слухайте уважно. Сопілочка грає саме для вас. Діти, сьогодні ми з вами познайомилися із чудовим музичним інструментом, який звуть сопілочка. Це дерев'яний народний музичний інструмент. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалось знайомство із ним. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята. Хай щастить!